Цю операцію лікарі називають дивом у дитячій кардіохірургії. В Інституті серця врятували життя шестирічного хлопчика. Євгенко – єдина дитина у сім'ї. У березні цього року захворів на ГРВІ. Виникли ускладнення, вони призвели до важкого ураження серця. Життя малюка опинилося під загрозою. Усе, що відбувалося далі, справді інакше як дивом не назвеш. Подивіться.
Сьогодні він грається і вже чекає, коли нарешті повернеться додому. А ще кілька місяців тому шестирічний Євгенко був у комі. Життя висіло на волосині через патологію, що блокувала роботу серця. Воно майже не скорочувалося.
І саме це поки що зберігає його життя.
Лікарі Інституту серця під'єднали хлопчика одразу до двох апаратів.
Історія з хлопчиком досить нестандартна. Він потрапив до нас в дуже важкому стані, коли серце вже майже не працювало. І ми вимушені були підключити йому ЕКМО, екстракорпоральну мембранну оксигенацію, тобто майже штучне серце. Ми підключили його в лівий контур серця, тобто на лівий шлуночок. І після підключення почалась правошлуночкова недостатність. І ми вимушені були підключити майже одразу ще одно ЕКМО вже на правий шлуночок.
Та довго тримати дитину підключеною до апаратів не можна, кажуть лікарі. Єдиний спосіб урятувати життя маленького пацієнта – зробити йому пересадку серця. Потрібен був донор. І це завжди найскладніше, не приховують медики. Фахівці інституту шукали його по всій Україні.
Перед Паскою 19 квітня ввечері нам сказали, що є донорське серце. Знаю, що це жінка, яка проживала в Кам'янець-Подільському, і що якщо вони встигнуть його забрати, якщо донор доживе, то пересадка буде 20 числа на Пасху зранку. В 7 годин ранку на Пасху його забрали в операційну.
Серце з Кам'янця-Подільського доправили до Києва за 6 годин. Ще 5 тривала операція. Втручання минуло успішно.
На початку червня Євгенія перевели вже в відділення, де почалася і активна вже реабілітація, тобто з рухами, певні вправи. Також він сам, в нього наскільки дуже багато енергії, він досить сильний, розумний хлопчик, і він хотів показати, що він вже от може там підняти ножку, ручку, ходити почати чи стояти з опорою. Він це кожного дня він показував всім, розповідав, які іграшки йому подарували, що він їв сьогодні, чи він гуляв, що він бачив.
Кожен день реабілітація був днем маленької перемоги. Згодом Євгенко почав самостійно дихати, а потім ходити, розмовляти, малювати. Його історія – це справжнє диво дитячої трансплантології, переконані в Інституті серця.
Ну так, зараз це вже зовсім інше. Це згадувати Ну, це дуже тяжко.
Соломійка отримала нове серце 2 роки тому. Їй теж було 6. Хто став донором, лікарі не розголошують. Єдине, що відомо, це була дитина. Кожна трансплантація серця – це історія про втрату, адже орган можна взяти лише від померлого донора. Але водночас це історія про порятунок, адже хвора людина, чиє серце відмовилося працювати самостійно, тепер має шанс на продовження життя. Цьогоріч лише в Інституті серця медики провели 28 пересадок. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.